Масову бійку на московському кладовищі організував директор цвинтаря, так вважає слідчий комітет Росії. І вже невдовзі суд обере Юрію Чабуєву запобіжний захід. Чабуєва затримали напередодні, а звільнили з роботи одразу після заворушень, в яких загинули три людини. Слідчі розслідують кримінальне провадження за трьома статтями – убивство, незаконне володіння зброєю та групове хуліганство. Кривава бійка за участі двохсот людей з кийками та вогнепальною зброєю сталася на Хованському кладовищі Москви цими вихідними. Один чоловік загинув від куль, інші двоє під колесами авто, на якому кілька зловмисників намагалися втекти від поліції. Раніше ЗМІ повідомляли про дві версії конфлікту. За однією сутички спалахнули між двома етнічними групами – кавказцями та азійцями, що начебто не поділили територію обслуговування цвинтаря. За іншою на працівників кладовища напали члени злочинного угруповання, які вимагали ділитися з ними частиною прибутку. Від учора у справі ще затриманий і один з поліцейських, які розбороняли цей натовп.